240 дітей з Бериславського району завітали на екскурсію до Херсона. Нещодавно ми розповідали, як малеча встигла побувати у краєзнавчому музеї, музеї природи і музеї Херсонського управління МВС України, у дитячій обласній бібліотеці і у бібліотеці школи гуманітарної праці. Отримали купу позитивних емоцій від побаченого. Ще пак, адже це дітки із найменш захищених категорій населення, і не так часто їм вдається побувати в найкращих культурних закладах обласного центру. І на цьому їхня подорож не завершилася. Як слід підкріпившись, школярі вирушили далі, на прем'єру до обласного академічного театру ляльок, де для них готувалася новорічна вистава.
Я вам хочу сказати, що не кожна дитина має змогу бути в театрі ляльок. Ви розумієте, що дуже далекі села, і це все коштує, як кажуть, не таку немаленьку копієчку. І те, що сьогодні така акція, я думаю, що це дуже добре, тому що і голова обласної ради Віктор Григорович Пелих, і голова обласної державної адміністрації Микола Михайлович Костяк, вони завжди при зустрічі наголошують, що наша основна задача – це виховання дітей. І ми з радістю це робимо, тому що діти – це наш глядач. І від дітей залежить майбутнє нашої не тільки області, а й нашої держави.
Кактус, пальма чи ялинка. Новорічна вистава неабияк прийшлася до вподоби юним глядачам, а ляльки Ольги Гоноболіної в руках талановитих акторів насправді виглядали живими, і їхні жарти супроводжувалися сміхом та оплесками маленьких поціновувачів мистецтва. Казка завершилася, і за всіма канонами успішної прем'єри школярі покликали на сцену режисера і акторів. Колектив театру ляльок привітали теплими і бурхливими оваціями. Щирі посмішки ще довго не сходили з дитячих облич, а емоції просто переповнювали.
Я не знаю, как его зовут, но из вот этих колючиков, там, где кто с девочкой был. Но он был такой синий, ну, прикольный очень. Он там, как бы, ну, не знаю, он исполнял разные песни тоже.
Мне понравились колючики, особенно главный герой. Мне понравился очень гном, который елку наряжал, и все думали, что он, ну, большой, страшный, а на самом деле он маленький и совсем не злой, и всех боится.
Голова Бериславської райдержадміністрації Юрій Сидоренко також не скривав гарного настрою. Проект «Херсонщина дітям» повністю себе виправдав.
Я хотів би перш за все подякувати і голові комісії з гуманітарних питань обласної ради, який вклав душу свою в цей захід, і тим людям, які організували і запропонували нам відвідати ці заклади. Тобто ми робимо все для того, щоб наші діти мали майбутнє.
Народний депутат України Микола Дмитрук, уродженець Бериславу, також не міг оминути подібний захід, адже влаштований він для його земляків.
Сегодняшняя акция, она очень хорошая, она очень гуманная, очень добрая. И несмотря на то, что вы знаете, что в стране происходит, я понимаю одно, что самое главное и самое главное жители нашей страны – это наши дети. И когда, что бы там ни случилось, мы о детях должны понимать и помнить. Поэтому эта сегодняшняя акция, и тем более приехали дети с моего района, родного, с Бериславщины, больше 200 детей. Они посмотрели этот замечательный спектакль. Я смотрел, когда этот спектакль шел на их лица, как они улыбались. Я понял, вот это самое главное. Вот ради чего мы все живем. Вот когда дети улыбаются, когда они ощущают себя счастливыми и защищенными. Вот мы, взрослые, должны все сделать для того, чтобы они, это ощущение счастья у них было, ну, постоянно. Но особенно, конечно, перед праздниками.
Проект «Херсонщина дітям» організований депутатською комісією з питань освіти, культури, молоді і спорту, яку очолює Артем Кияновський. Чи набуде захід статус щорічного і взагалі чи буде продовження, наразі невідомо. Але те, що хоча б ці 240 дітей із небагатих сімей отримали справжнє новорічне свято, яке не скоро забудуть, вже означає, що вкладені труди аж ніяк не були марними.
Я считаю, что сегодня мы очень творчески подошли к выполнению социальных инициатив президента «Дети – будущее Украины». Мы постарались для того, чтобы у детей получился праздник. И я смотрю на довольные улыбающиеся лица детей, я уверен, когда они вырастут, они своим детям тоже проведут такую акцию «Херсонщина детям».